Усіх вітаю на моєму авторському каналі. Послухайте притчу, яка примусить вас задуматись. Одного разу в коконі метелика з'явилась невелика щілинка. Випадковий перехожий зупинився і довго спостерігав, як через цю маленьку щілинку намагається вилізти метелик. Пройшло багато часу. Здавалося, що сили покинули метелика, а щілинка залишалась такою ж маленькою. Тоді чоловік вирішив допомогти метелику. Він взяв розкладний ніж та розрізав кокон. Метелик відразу виліз назовні, та його тільце було слабким і немічним. Його крила були прозорими та ледве рухались. Чоловік продовжував спостерігати, думаючи, що ось-ось крила метелика випрямляться, зміцніють і він полетить. Але цього не трапилось. Решту свого життя метелик волік по землі своє слабке тільце і свої нерозправлені крила. Він так і не зміг злетіти. А все тому, що чоловік, намагаючись йому допомогти, не розумів того, що зусилля, які мав докласти метелик для виходу із кокона, були необхідними для зміцнення його крил і здатності літати. Життя примушувало метелика з великими труднощами покидати його щільну оболонку, щоб він міг далі рости та розвиватись. Іноді саме зусилля необхідні нам у житті. Якби у нас була можливість жити, не зустрічаючись із труднощами, ми не змогли б бути такими сильними, як зараз. Ми ніколи б не змогли досягти жодної важливої цілі в нашому житті. Ми просимо сил, а життя нам дає труднощі, щоб зробити нас сильними. Ми просимо мудрості, а життя дає нам проблеми для вирішення. Ми просимо багатство, а життя дає нам інтелект і сили, щоб ми могли працювати. Ми просимо можливості злетіти, а життя дає нам перешкоди, щоб ми їх долали. Ми просимо любові, а життя дає нам людей, яким ми могли б допомагати в їх проблемах. Ми просимо благ, а життя дає нам можливості. Таким чином, ми не отримуємо того, що просимо, але отримуємо все, що нам потрібно. Якщо вам було цікаво, ставте лайк і підпишіться на мій канал. До нових зустрічей!